Атлант жим має гирі різні, навіть таку гирю казак, тематична гиря, чавунна є 24, 32, розбірні 8, 12, 16. Оце сьогодні вболіваємо за Ярика, а потім і колись своєю командою Союз гирьового спорту України, ой, вибачаюсь, Олегів Щит, приїдемо в цей зал, ось, і потренуємося. Нормально. Резина, гирі. Рекомендую. Так, Атлант Жим має 24-ки 2, 24, 8, 3 по 16. Отам 8, оце розбірна 16, 12, 8. Ось такі теж самі 8, 12, 16, ось. Коротше, багато восьмерок. Це в нас 32. Ну, ні, 24. Тобто 24 4 штуки, 16 3. Це 24 ще, ага. А 32 одна і 32 одна. Ось так. От, маємо, що маємо. Тобто 24 5 штук і 32 одна. Ну так. Хорошо.
Вдала спроба. 175 для Кучер.
Це коли ти пауерліфтер і гирьовик. Бачите, Ярик розминається на другий підход з жиму поштовхом гирі 32 кг. А новенька футболочка Асоціація гирьового спорту України. Он Ярик.
Встановлено Савчук Ярослав, готується Кучер. Далі Дерев'янко, Юхимчук.
Давай, давай, дави! Дави! Є, молодець.
Вдала спроба. 185.
Так, мої любі, виступили ми з Яриком, точніше Ярик.
180 не пішло, 175. Ну, вважаючи, що Ярик у нас гирьовик, підіймає гирі.
Вагу встановлено.
Це для нього гарний результат.
Невдала готовий.
І так, Олегів Щит і Асоціація гирьового спорту України, місто Київ.
Єриженко, Морозов, Соломошна.
Зараз буде робити підйом Ярик, так, трьох гирь в одній руці. І так, для гирьовика Ярик сьогодні пожав 175, це нормально. Так, поїхали.
Спроба невдала.
Раз! <laughs> Два!
За номером 200 Сінцов Олег Риженко Микити.
Нормально. 32, 32 і 16. Після трьох підходів на жим. Перший був 100, скільки?
167, 175 і 180 майже.
180, да, ви побачите, всі відео у нас є, 180 практично пішло. Ну, вважаючи, що Ярик взагалі майже не тренує жим, не вживає хімку, ось, крім, зокрема, грибов. Ось, і готуємося ми на чемпіонат та Кубок України з гирьового спорту.
207 Соломошна, Юрій готується Морозов, Соломошно і Романенко.
Планета Жим, всі Соломенка зустрічає, славетний зал, і приїдемо займатися гирями. Добрий день!
Тарасов і Кучер. Вагу встановлено.
Давай, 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 давай! Дави! Ай.
На жаль, вага не підкоряє.
Пару слов для Олегів Щит.
По традиції кава з молоком після змагань. Ось зайняли ми перше місце. Ярика в вісовій категорії було 27 людей. Ось, і з результатом мощним, перевершив результат останніх змагань Ярик на 10 кілограмів. Ну, якщо би вважати, що Ярик би до цього тренувався, би з жимом штанги, було б ще краще. Тобто зробили висновок, що <laughs> піднімати багато, треба багато піднімати. Ось, ну нормально. Нормально. Федерація, я не знаю, як вона називається, ну, як би, VPS, да?
ВПЦ.
ВПЦ. Ярик чемпіон. Все.
Вагова 140, клас Open, перше місце Ілля Романенко.